Це звичайний ноутбук, до котрого ми звикли. Екран шістнадцять дюймів, але потужна ігрова начинка, що і для роботи, і для ігор чудово підходить. По суті, це переносний робочий інструмент, а не лише клацалка. Але ж набагато зручніше ось так. Дивись, ось я монтую відео за ним, і в мене аж три екрани. На одному сама робота, на іншому екрані матеріал, а на екрані ноута вікно з ефектами та переходами для відео. А ось я граю, і по суті це вже повноцінна заміна системнику виходить. Прямо як звичайний П К, і підключено це все через один порт Type-C. Монітори, клавка, мишка, накопичувачі, карта, навіть живити паралельно ноут сюдою ж можна. А коли треба, одним рухом відключив, взяв під руку ноут і арівідерчі в дорогу, і в тебе все з собою. Тому поговоримо про корисні і недорогі гаджети для ноута, що дозволять перетворити його ось так в П К і назад, коли треба. Бо якщо ти юзаєш свого звіра просто як ноут завжди, то ти його юзаєш не до кінця. Але давайте ще далі підемо. Хочеш попрацювати прямо в дорозі, прямо в автомобілі на задньому сидінні? Ні.
Ніт.
От і я не хотів, але доводиться іноді у відрядженнях. І такий варіант комфортніше все ж, ніж на колінцях. Словом, гаджети для продвинутих юзерів ноутів, що хочуть більшого від ноута. Отже, починається все з Аліка. Так, це все звідти і не за всі кошти світу. Замовляв все в один час, то й однією посилкою воно й прийшло. І починаємо з підставки для ноута. Так, без неї було б не те. Щоб ноут був на рівні з моніторами, а не валявся десь внизу, хоча в кого велетенський стіл, то і так підійшло б. Але у підставки є ще деякі корисні функції, в тому числі вентиляція, зараз розповім. Кріпиться вона ось так і виглядає, відчувається доволі надійною. Метал і тугі шарніри. Прикол в тому, що ноут тепер можна виставляти на потрібній висоті з потрібним нахилом і поворотом до тебе. Звісно, краща вентиляція, ніж на столі, адже бачимо багато отворів і врешті-решт. Корисно, якщо на столі місця мало, бо от у мене монітори все займають, а ноут трохи вилазить уже за край столу. Брав на Аліку з купоном за сорок один з половиною бакс, і по відчуттям воно точно вартує своїх коштів. Зараз осінь, також сезон розпродажів на Аліку, тому посилання лишу в описі. Ну окей, для того, щоб все і відразу підключити, потрібен хаб. Мені треба був не за всі кошти, звісно, і щось таке, що може передати на екран через DisplayPort сто шістдесят п'ять герц на мій головний монітор. І H D M I також, що був на другий монітор. Тому вибрав версію дванадцять в одному від Ugreen, ось такий. Там взагалі вибір широкий, я ж вибрав під себе. Є дві звичайні ю ес бі і два Type-C по десять гігабіт. Вони, до речі, також привабили, бо звичайним ю ес бі пора, як на мене, збиратися на спокій. З іншого боку, два H D M I і DisplayPort, якраз як я хотів. Також можна ес ді-карту вставити, відеомейкери і фотографи в темі, навіщо це і кому. І вхід Power Delivery також, тобто подаєш сюди сто ват і воно передається на ноут. Ось якраз сто ватна зарядка у мене є, спробую.
Ну і дротовий інтернет кому треба буде, welcome. Окей, як я облаштував в себе це діло? Прикрутивши до столешні, вибрав потрібну висоту, потім кайфанув від того, що це ще й піпітор, ставити ноти, книги, зошити запросто. А також тут гумки для кращого щеплення. Випробував на китайському ноуті, кайфанув, бо все тримається дуже надійно. Сподіваюсь, не розбовтається з часом, хоча ключик, щоб підкрутити, в комплекті є. І час підключити ноут до моніторів. Але ж, ну не хочу я, щоб воно лежало на столі, йорзало, царапалось, ну невже так складно було якісь ніжки придумати чи що. Згадав, що купував такі вспінені клейкі проставки для блоку живлення ноута. Сюди також підійде, тому клеїмо, і зовсім інша справа. Блок живлення, до речі, також без шансів на царапини. Де б його прилаштувати? Мабуть, на колонці за монітором. І тепер ноут, котрий я, до речі, буду розігрувати, друзі. І пару слів про це. Цей гігабайт брався собі, але далі огляду так і не пішло.
Не з такої сім'ї, як другі.
Лежить в коробці без діла і сумує. Проц Core i сім тринадцять шістсот п'ятдесят H X і карточка R T X сорок сімдесят. Це потужний ігровий ноут з класним екраном на шістнадцять дюймів, з чудовим кольоровим покриттям. На ньому не те, що в кайф споживати контент, на ньому можна і монтувати відео, і фото редагувати, і грати. При цьому він холодний. А не підійшов він мені, бо не маю змоги таскати і підключати рідний блок живлення. А від живлення по Type-C він перетворюється в овоч. Він надто повільний для моїх завдань. Ну і не безшумний, як мій П К, як я звик. Тому поки лишився на старому П К і на трішки покоцаному старому ноуті. Хоча планував пристрій два в одному. Словом, він офігенний, але не для моєї ситуації. Огляд, до речі, є на каналі, дивіться. А розігрую я його за підписку на телеграм-каналу ПК Plus. Річ у тім, що я планую переїзд на іншу локацію і думав донатиків зібрати, але стоп-стоп, подумав я. Якщо щось розігрую за донати, то лише для нашого війська, як було раніше. Але цей збір я робитиму не на військо, а на призовий фонд новий, бо знаєте, щоразу своє залізо розігрувати трохи накладно, як розумієте. І ще хочу оновити локацію для зйомок, тому допоможи ПК Plus з цим. Участь у розіграші обов'язкова умова підписка на телеграм, а донат то лише по бажанню добровільно. Дивись детальні умови в описі, приймай участь і допоможи каналу, а за це ноут матиме всі шанси стати твоїм. Повір, він класний. Але все ж давайте глянемо, що ж з таким ноутом і нашим обладнанням можна зробити. Ось наш хаб, в нього вже все натикано, і монітори, і клава з мишкою, і шнурок пішов в ноут. Підключаємо, вмикаємо ноут. Вау, все запрацювало, моніки побачили, підключив рідний блок живлення ще, підлаштував роздільність кожного моніка і вуаля! Ну хіба не класно? Працює все, повторюсь, через один вихід Thunderbolt чотири. Наголошую, треба, щоб це був не просто Type-C, а вихід, що вміє передавати картинку сюдою ж. І в моєму випадку це Thunderbolt чотири, та і U S B чотири, і Thunderbolt п'ять підійдуть. Але щоб ноут був, скажімо так, повноцінним системником, йому все-таки треба повноцінне живлення додавати, тобто два шнурки треба. І тепер на одному моніторі хочеш грай, на іншому хоч відос запускай, ще на одному хоч графіки трейдера свої виводь.
Але ж давайте глянемо, що буде, якщо витягнути блок живлення рідний і підключити живлення сто ват в хаб, чи дійсно піде зарядочка ноута через Type-C. І так, бачимо, що дійсно йде. Ось видно, зараз сорок п'ять п'ятдесят ват передається. Але конкретно цей ноут, як я вже казав, не працює нормально з таким живленням. Навіть монтажка зависає іноді. Не вистачає такого варіанта такому потужному залізу. Тому як системник без блоку живлення рідного не обійтись. Спробував також приєднати карту пам'яті від фотика, на який знімаю в хаб, і до нього зовнішній швидкий накопичувач. І я просто офігів, перекидую з карти пам'яті на накопичувач. Швидкість сто сорок п'ять мегабайт в секунду. Так, карта доволі швидка, Samsung, але через звичайні свистки в комп було дев'яносто сто десять, а тут швидше. І це неочікувано, враховуючи, що це зовнішній хаб. Далі, ось що ще може ноутбучнику знадобитись. Повір, ця маленька річ дуже може стати в нагоді твоєму ноуту і телефону, якщо ти часто подорожуєш в своєму авто. Так, це блок живлення від автоприкурювача, і ти скажеш, ну що тут такого? Нічого особливого, окрім наявності швидкої зарядки у сто ват, тобто і ноут можна заряджати, і смартфон. Xiaomi-шна недорога зарядка. Вмикаючи у прикурювач, бачимо синє кільце, працює. Тестую зі смартфоном Xiaomi, Еврика, сто ват зарядку бачить за своїм Xiaomi-шним протоколом. Приєднавши ж павербанк, що може брати сто ват, також бачу лише сорок п'ять максимум, на жаль. Дістаю ноут отак, заряджається, значить потужності достатньо, і це головне. Підсвітка, до речі, вказує режим потужності, хороша річ. А якщо два порти відразу юзати, то разом це видаватиме шістдесят сім ват максимум. Далі про ту ж дорогу і авто. Ну от набридло на колінцях тримати ноут, ну не те. Придбав на Аліку ось таку підставку для ноута, котра кріпиться на заднє сидіння. Без інструкцій не розібратись, взагалі думав, що дичина та цікавість перемогла. Але справа в тому, що це не лише про ноут, а й просто про столик, щоб і пообідати, і посидіти, і так далі. Кріпиться він просто, фіксується також дуже просто, стало набагато зручніше клацати чи подивитись ноут в будь-який час, коли привал. Підстаканник, обідній столик, телефон можна поставити, ну краса ж. Я від нього не очікував багато, але це дійсно дуже вдала покупка. Для тих, хто часто в роз'їздах, дуже корисно. Відсунув переднє сидіння, щоб було більше місця, і кайфуєш. Гума, все доволі надійно і трохи регулюється виніс. Єдине, що під час їзди не треба, мабуть, його розкладати. Самі розумієте, це ваша безпека. У випадку Д Т П краще хай би був складений хоча б. Ну і ще коротко, невеличка зарядна станція в наш час, просто must have для ноута, навіть в тому ж автомобілі, катаю ось таку. Ця невеличка Bluetti вже два роки в мене, і от зараз я дуже рідко користуюсь виходом двісті двадцять вольт. Навіть в авто, коли стоїть автомобіль, а не їде, саме ця станція живить ноут через вихід сто ват. А на крайній випадок, от двісті двадцять під рукою є. Я пару років тому огляд робив, дивіться, кому цікаво на каналі, хоча цих станцій зараз мільйон вже на ринку. Що ж, друзі, це мої гаджети для ноута, котрі, як я вважаю, першочергово мають бути у ноутбучника, а саме додаткові монітори, колонки, хаб, підставка, клава, мишка окремі. Словом, все, щоб коли вдома було відчуття, що ти за П К, Адже все пізнається в порівнянні. І коли ти посидів за двома великими моніторами вдома і звик, а потім пересів за маленький ноутбучний, це зовсім не те. От просто раджу порівняти. Але ж ПКшнику не взяти з собою системник і монітор, тобто всю свою роботу з собою. А в нас же вийшов такий собі гібрид і того, і іншого. Головне, щоб твій ноут вмів передавати через Type-C-шник це все, що було озвучено. А якщо ви катаєтесь у відрядження або буквально живете в авто, то класні рішення – це столик для ноута, автозарядка і хоч невеличка, але паверстанція. Бажано ще й котру можна заряджати під час руху в авто від прикурювача також. Звісно, це далеко не межа. Для ноута багато чого можна ще придумати, от тому я і пропоную вам написати, чим ви користуєтесь зі своїми ноутами. Від бронеплівок, від класних рюкзаків броньованих до захисту від протікання. До речі, рюкзаки пишіть, я буду підбирати якраз. Та й взагалі діліться думками, всім буде корисно. А я прощаюсь ненадовго з вами. Приймайте участь в конкурсі, щоб отримати цей ноут. І до скорої зустрічі, друзі!